Шановна громада, сьогодні Міжнародний день миру, але мати можливість мирно стояти тут ми завдячуємо всім захисникам і захисницям України. Та, на жаль, як і вся Україна, ми маємо втрати. Це полеглі воїни Лиманської громади. Наші сини, брати, чоловіки, батьки, друзі, які стали на захист України, навіки в нашій пам'яті і в наших серцях.
Сохраняя во блаженной жизни, аже Тебе, человеколюбче.
Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому.
Хочу від батьків, від дружин, від, від дітей загиблих воїнів подякувати, подякувати нашому керівництву, подякувати волонтерці нашій Марії, подякувати нашому депутату районному Величко за цю композицію, за шану, за шану наших рідних.
Для того, щоб бути сьогодні разом з вами на цих урочистостях відкриття алеї пам'яті загиблих наших земляків.
Шановна громада, ми сьогодні, сьогодні зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять наших загиблих героїв.
Сьогодні ми відкриваємо алею пам'яті нашим загиблим героям нашої громади, які загинули за вільну, незалежну Україну і загинули за наше життя. Шана героям! Слава Україні! Самій найкращій країні у світі! Героям слава!
Я сумую за тобою, брате, гідно рідну землю захищав. І загинув ти під Часів Яром, але ворогу позиції не здав.
Я сумую за тобою, брате, був на, напевним ти плечем, і іноді ми навіть міркували, що з тобою бізнес ми почнем. Та не сталось, бо війна проклята забирає кращих в нас братів. Але пам'ять буде жити вічно, бо герої не вмирають, ні.
Де курні дороги вийшли за село, там у журавлихи синє джерело, п'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна. П'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна. Йшла війна степами та й до білих хат, а у журавлихи двоє журавлят. П'є журавка воду, крилоньки зорта, журавель напитись, та й не приліта.
За тобою плаче моє Серце, сину, я до тебе, любий, пташкою полину.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть.
Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю. Тепер ми не діти, ми воїнів світла, зберемо по краплі по цілому світу в наш дім. Вже повертайся живим.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України.
Всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її.
За нами правда, за нами весь світ. Ми об'єднались поруч захід схід. Не плачте, мамо, я вернусь живим. Україну неньку, Боже, збережи. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.